Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо найсмачніший та найпростіший у приготуванні медівник. Рецепт дуже економний та також у своєму складі немає вершкового масла. Готується з найпростіших інгредієнтів: яйця, сода, борошно, цукор та мед. Мед у мене соняшниковий. У миску вливаємо яйця, додаємо цукор і все потрібно добре взбити міксером до пишної маси. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Після того, як ми взбили масу, нам потрібно змішати мед з содою. Для початку я беру мед та кладу у мікрохвильову піч на дві-три хвилинки. Мені потрібно, щоб мед добре прогрівся. Можна також зробити на плиті, прогріти його. Потім я додаю соду і жду, щоб пройшла реакція меду та соди. Має появитись ось така піна. І поки мед ще гарячий, я ось таким гарячим вливаю його в нашу яєчну масу. І продовжую все взбивати. Маса дуже сильно збільшиться в об'ємі та ще більше посвітлішає. Потім просіюю борошно і усе добре перемішую за допомогою силіконової лопатки. Випікається такий медівник одним великим коржем на пательні. Я виливаю тісто на пательню, на яку застелила пекарську бумагу, і випікаю при температурі сто вісімдесят градусів приблизно вісім-десять хвилин. Дуже важливо не перетримати у духовці. І залишаю на пательні, щоб він охолонув. Для крему я використовую сметану жирністю двадцять п'ять відсотків. І ось найцікавіше, я сметану не взбиваю. Я додаю цукор до сметани і просто перемішую усе силіконовою лопаткою та залишаю приблизно на п'ять-сім хвилин, щоб цукор повністю розчинився. Мій медовий корж вже повністю охолонув, і я буду його зараз нарізати, щоб сформувати торт-піньок. Друзі, ви також можете цей медівний корж просто розрізати на прямокутні або квадратні кусочки та сформувати торт будь-якої форми, яку ви захочете. У мене вийшло чотири ось такі смужки. Подивіться, який він класний по текстурі, цей медівник. Пройшло вже сім хвилин, цукор у сметані повністю розчинився і подивіться, сметана не стала жидкою. Вона як тримала, так і тримає гарну форму. Для начинки буду використовувати волоські горіхи та трохи чорнослива. Горіхи я подрібнила ножем.
Чорнослив залила кип'ятком та порізала на маленькі шматочки. Збирається дуже просто. На смужку викладаю сметанний крем, посипаю волоськими горіхами, трошки чорносливу та скручую у рулет. Скручений рулетик одразу викладаю на тарілку. Так само роблю зі слідуючою смужкою. Теж змащую сметаною, викладаю горішки та чорнослив. Потім беру цю смужку і якби обгортаю наш вже скручений рулет. Саме таким чином я формую увесь наш тортик. Коли я вперше приготувала цей медівник, я була у захваті від його смаку. Бо ми всі привикли, що медівник потрібно розкачувати тісто, випікати коржі, а тут настільки простий рецепт, настільки прості інгредієнти, а виходить надзвичайно смачно. На цьому етапі тортик вже готовий. Можна його присипати просто горішками або так залишити, але я хочу його декорувати. Я розтопила чорний шоколад та додаю до нього приблизно одну столову ложку сметани, саме сметани, не вершків та не масла. За рахунок того, що шоколад був теплий, а сметана була холодна, крем одразу став густим, коли я змішала. І ось так за допомогою силіконової лопатки чи ложа формуємо ось такий декор, наче в нас піньок. Також я задекорую, зроблю ще шишку. Буду використовувати кукурудзяні хлоп'я та пісочне печиво. Пісочне печиво я подрібнила та додаю трішки згущеного молока. Все добре перемішую та формуємо ось такі конуси. Конуси я змащую розтопленим шоколадом та виставляю зверху донизу ось такі кукурудзяні хлоп'я. Так формуємо шишку. Викладаю її на наш торт. Також можна використовувати для декору печиво-грибочки. Ось такий тортик в нас вийшов. Друзі, він неймовірний. Він дуже смачний, дуже простий у приготуванні. Я вам дуже-дуже раджу спробувати його приготувати. Звісно, можна його так не декорувати, як я це зробила. Можете просто розрізати на коржі і просочити сметанним кремом. Тут саме хороше те, що дуже економний рецепт, немає вершкового масла, простий сметанний крем без вершків, без масла, а виходить надзвичайно смачно. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це допомагає каналу рухатися далі.